Вітаю всіх! Швиденько продивлюсь тепер відношення до України на окупованих територіях, які окуповані з двадцять другого року під час повномасштабної. Відношення до України на окупованих територіях, які окуповані з дві тисячі двадцять другого року. Яке зараз? Дивимось. О, очікування, де ж вони, де ж ви лазите? Обстріли, комусь обстріли, війна, <laughs> негатив, кінцевий результат. Ви знаєте, очікують. Ці території ще очікують якісь подібні звістки, намагаються триматись, намагаються ще вони триматись. Давайте подивимося. Території, окуповані з двадцять другого року, хочуть назад під контроль України. Території, де окуповані з дві тисячі двадцять другого року, хочеться назад під Україну цим територіям, людям. Так, хочуть. Там хочуть. Дев'ятка жезлів. Так, хочуть, але я б не сказала, що всі хочуть. Прям ні. Там вже є ті, хто влаштовує це життя, хочуть, більшість поки що хоче. Давайте дивитись другу. Відношення до України тих, хто живе на окупованих територіях, окупованих в двадцять другому році. Відношення до України людей, які там живуть. Давайте дивитись. Угу. Їх кинули. На них забили хрен. Ну, оця межа стоїть. Оця межа розмежування для них це, знаєте, як, ну, дорога в нове життя. Дві шістка мечів і вісімка кубків. Дві карти доріг. Вони рухаються так, як можуть, живуть своїм життям, і вони вже не знають, наскільки це добре. Тоді колода імператор. Вони вже інтегруються, м'яко кажучи, в те життя, яке є. Варіантів в них нема. І йде оце розмежування, цей кордон, який, зрозумієте, що давить. Тепер, люди, які на територіях, які окуповані у двадцять другому році, хочуть назад. Назад хочуть в Україну. Бажають повернення України території назад. Ага, тут п'ятірка жезлів випадає. Дивіться. Це також карта ні. Так або ні, це відповідь ні. Але це боротьба. Але це помірність, помірна боротьба. Згасає. Цей задор згасає. Жде вже згасання задору з роками. Дуже розчарування багато. І приймаються рішення щодо життя вже, ну, знаєте як, життя стоїть на паузі, але треба ж рухатись далі і чекати, скільки можна ще чекати. Поки що ситуація йде, що вони згасають боротись. Це вже відповідь більше ні.
По класиці, по методичці, це відповідь ні. П'ятірка жезлів, це відповідь ні, але це боротьба, відстоювання себе. Питання, в чому, чого вони хочуть. Тут йде четвірка мечів, це пауза. Люди можуть думати, куди їм краще, як їм вже робити себе. Бо роки йдуть четвертий рік. Це очікувано, це дуже очікувана ситуація.